Свирид Петрович Голохвастов, бізнесмен, спортсмен, хедлайнер Гелс Продакшн. Роботи багато, я головний аутсорсер в сфері консультативного маркетингу.
Дуже-дуже до вам ра- раді.
А welcome to our home.
Ого.
Welcome!
Е, Як то кажуть, sit down, please.
Sit down, please!
Ага.
Sit down, please. Uh, sit down, please.
Please.
Ага. Слухайте, а м, ви оце часом не той син Голохвостого, що був отой се- професор селектор ботаніка?
Папенька, ну що ж ти, а? Ще й хвоста якогось припльов. Я тобі казала, голохваст.
Да. Да, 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 правильно, Голохвастов. Але зараз стільки безграмотних кругом, як тільки не обзивають.
Ага, то ви не того професора син.
А, по документах, да. Але в мене власний бізнес, закордонні поїздки, вебінари, вайбінари, скайпінари, зумінари, Google мітинги.
А,
Ой, папенька, ну хіба він схожий на якогось ботаніка?
а то ви наукою не займаєтеся?
Е, я ж кажу, я учу людей, як делать деньги. Як там, наприклад, у! Фобію перебороть. Стартап-тренер теж. Майстер-класи політикам по менеджменту даю.